Зараз скажу таку метафору, що наш мозок – це ідеальний комп'ютер. Що це значить? Це значить, що мозок кожної людини – це свого роду комп'ютер. Все залежить від того, якої моделі, якої марки е, цей комп'ютер, якої версії, від того віддати, так скажімо, випуску е, людського людини, самої людини, тобто її рік народження, в яку еволюцію, в яку епоху, в яку еру вона народилася. Таким буде її комп'ютер. Це по-перше. Але по-друге, ми завжди всі купуємо комп'ютер чистим. Правильно? Правильно. І на кожному комп'ютері є свої жорсткі диски, на які ми можемо записати інформацію. І от до чого я веду. Кожна людина, яка має в своїй голові той комп'ютер а, з пустим жорстким диском, вона має, кожна, абсолютно кожна людина має можливість записати на свій жорсткий диск ту інформацію, яку вона хоче, якою вона буде сама керувати і користуватися. І тільки від самої людини залежить те, чим наповнений її комп'ютер. Тож, наповнюйте свої комп'ютери різносторонньою інформацією, будьте розвиненими, будьте цікавими, будьте цікавими саме для себе, і тоді люди е, будуть бачити у вас веселого співбесідника і будуть тягнутися до вас, як то говориться. Тому бережіть свої комп'ютери, запускайте їх правильно, робіть очистку, не перенавантажуйте і просто доглядайте за своїм комп'ютером. Всіх люблю, обіймаю!